Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 27 липня вже, друзі. І дивіться, починає трошки розмальовуватися мускат Блау. Надійка рання показує ось такі кольори, бачите. Але дуже багато гороху, дуже. Ну, маємо те, що маємо. Цей рік проблемний. Бачите, скільки на листі роси в нас щодня йдуть дощі майже. І дуже такі проливні, земля мокра. На багатьох сортах вже є мілді, бачите. Потрібно обробляти. Важкими препаратами небезпечно для тих сортів, от, як я вам показав. Надійка рання. Тому я буду їх обробляти ось таким Мікосан Б. Це порожня пляшка, в мене є така повна в льосі. Кожен рік проблемний у виноградарстві, тим паче цьогорічний. Мало зав'язалось грон, слабо опилились. Яка причина, не знаю. Ось такий, наприклад, Байконур мало має грон. І я його буду обробляти препаратом Квадріс. Дивіться, хто має такі кущі, які ще не плодоносять, можете обробляти Фальконом, Ридомілом Голд, важкими препаратами. Там буде більше користі і, відповідно, не буде у вас головної болі. А якщо ви хочете, дбаєте за своє здоров'я, ну то потрібно якимись такими ніжнішими препаратами. Тому я буду обробляти так, як вам сказав. Квадрісом, ті, що 125 днів мають, Ридомілом Голд і Фальконом буду обробляти ті, які не плодоносять або взагалі не видали врожаю. Молоді кущі, вони теж хворіють. А ось це, як він, Мікосан Б, то буду ним обробляти ті, що вже набирають колір, або жовті сорти, білі, і котрим не видно, коли вони, <laughs> ну, що вони кольору не набирають. Показую вашим очам гронко дарунок не світає, ось дивіться. Бачите, ще кольору він не набирає. Це на ягодах. Грязь від дощу, у нас дощі, я вам кажу, що таких я ще не пам'ятаю. На листі, на кінчиках деяких сортів аж ось таке ось утворилось. Я ж такого не бачив. Скільки виноградом займаюся. Так що те, що розповідають, що шкідливі препарати, так вони вимиваються з того винограду, як не має бути, і користі від них мало, навіть від шкідливих, через ці дощі. Це вам не південь, що там легко, нема дощів, тільки собі раз на сезон покропили і все є. Тут зовсім не так. Ось дивіться, це є полуничний. Він Запилився як не можна краще. Дивіться, ще до плодоношення йому далеко, до набирання кольору. Але грони він видав дуже багато. Потім з часом, як він почне достигати, то я вам покажу, що в нього тут є. Також набирає кольору Візауш. Бачите, хоч він має нібито трошки більше днів, але він чомусь раніше хоче достигнути в цьому році. Гроно видав він таке маленьке. Там ще десь є маленький, то все. Ну ось на молоді саджанці цей рік повпливав позитивно. Вони дуже сильно виросли. Ось дивіться, зоренька вже виросла вище мене. Я маю 1,76 м, то вона навіть ось так, як я її похило зробив, то вона вже вища. Ось той, який я давно хотів, Піно Нуар. Винний сорт, дивіться, теж наскільки виріс. Він вже теж має десь 1,20 м, не менше. Хоч він був з тонкого пагона, з дуже тонкого, який мені вислали, з такого і посадив. Отут навіть, бачите, видно. Видно товщину, ось вам показую пальцем. Ось яка товщина, дуже маленька. Але на багатьох сортах нападає мілдю. І через дощі, дивіться, яка земля. Бачите, яка чорна земля, як просто нападає мілдю. Ось мілдю. Тому потрібно кропити. Оце 100% мілдю. Оце шардоне сорт французький. І він боїться мілдю. Той самий піно нуар французький. Старовинний сорт. Бачите, як мілдю його вхопило? Вон з іншого боку. Так що потрібно мусово обробляти. Дуже гарно пішли вверх. Дублянський, дивіться, я виписав сорт. Бачите, теж дуже він боїться мілдю. Теж гарно пішов. Гарно. Гарно пішов він. Соляріс, дивіться, пішов гарно в ріст. Дуже. Рубін болгарський винний сорт. Але мілдю його вхопило капітально. Бачите, сьогодні буду обов'язково обробляти. Сьогодні дощу не передають, тому будемо обробляти. Ось Мускаріс, дивіться, як пішов. Дорнфельдер, дивіться, наскільки виріс, бачите, теж дуже гарно. Так що все товариство росте, все. Ось Свайгельт, дивіться, як виріс. Цей Грюнер Вельтлінер, як виріс. Ось Фрюротер Вельтлінер теж чуть-чуть пішов в ріст. А ось хочу показати вам, дивіться, це є Слава Україні Вишневецького. Я вторік показував відео, і вже стиглі грона. То в цьому році видали грона, ну не грона, це гроняки. Бачите, скільки слизнів між ягодами. Потрібно їх звідти викурювати.
чимось, бо вони будуть портити грона. Луїза Свенсон. Перший рік посадив, бачите, який є. Як їй приріст, гарно, як вона пішла в ріст. До винних сортів претензій нема в цьому році. Вони запліднились як ніколи і грона видають дуже, дуже потужні. Бачите, які от Платовський видає грона. Ось дивіться, яке грона. Це не грона, це гроняка. Хтось сказав. Бачите ось. Ну все, друзі, відео і так затягнув. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.